Салат з копченим буряком та соленим сиром. Дуже і дуже цікавий рецепт, нестандартний, зрештою, з своїми певними родзинками. Отже, звичайно, нам потрібен буряк, він в мене вже конкретно відварений, і сир. В мене ось такий, можна знайти звичайну розсольну бринзу, солену, вона має бути дуже добре солена. Буряк нарізаємо ось таким чином, кубиками, можете нарізати дрібни, дрібними кубиками, можна нарізати ось таким чином, тобто більш грубше, як полюбляєте, зрештою, так? Але його треба, відповідно, далі ми будемо його маринувати. Ось так, нарізаємо буряк. Тепер а, додаємо до буряка оливкової олії. І ось саме тут буде основна родзинка цього салату. Питання саме конкретно у спеціях, які ви будете до нього додавати. Зараз ви побачили перець чилі, орегано. І основна спеція – це копчена паприка. Саме вона додаватиме оцього пікантного, підкопченого такого смаку бурячку. Велику чайну ложку на таку кількість буряку, яку бачите на відео. Чорний перець. Все ретельно перемішуємо. Фіолетову цибулю нарізаємо напівкружальцями. У мене салат айсберг, але можете використати і звичайне листя салату, і руколу, ту зелень, яку полюбляєте. Я люблю зазвичай і листя салату, і айсберг ось так руками просто розподіляти по тарілці. Тепер викладаємо зверху цибульку, розподіляючи її акуратно по, по листі. Тепер викладаємо буряк.
Наступний крок – це виставити зверху сир. Ви його можете знову ж таки нарізати дрібніше. Солений сир, солодкий підкопчений буряк – це неймовірне поєднання. Зверху будемо зараз робити такий невеличкий дресінг, заправку. Я використовую невеличку дольку лайму, можна, звичайно, лимон, звичайно, і оливкова олія. Додатково солі я не додаю, оскільки сам сир є досить соленим, а в буряк ми дали достатньо спецій, тому додаткової солі салат не потребує. Але, звісно, тут можете орієнтуватися за своїм смаком. Для такої цікавої хрумкості я додаю ще окремо горішки. Це можуть бути грецькі горіхи, волоські, це можуть бути інші. Ось так зверху просто трошки насипаю.